Доброго вечора глядачам п'ятого. Це програма «Погляд». Сьогодні маємо можливість поговорити із віце-прем'єр-міністром України Павлом Розенком. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Очевидно, привід у нас поговорити достатньо вагомий. А на засіданні уряду цього тижня прем'єр-міністр оголосив, анонсував, що буде підвищено мінімальну зарплату до 3200 гривень з 1 січня 2017 року. Як все це буде відбуватися, про це, власне, і буде наша розмова. Ну, по-перше, перше питання, яке виникло, коли ця новина з'явилася, це звідки гроші. Одразу ж було сказано, що емісії не буде, друкуватися гроші не будуть, запозичень так само не буде, принаймні про це говорив міністр Рева. Тоді питання, звідки?
Питання, звичайно, що обговорення підняття мінімальної заробітної плати, воно ж виникло не день тому, ні два тому і не на засіданні уряду. Це питання дискутувалося і проговорювалося останній щонайменше рік. І я вам хочу сказати, що я як соціальщик вважаю, що ми з підняттям мінімальної заробітної плати запізнилися щонайменше на рік. Чому? Тому що саме рік тому ми прийняли для себе, для всієї країни досить непросте рішення щодо підвищення, щодо зменшення ставки єдиного соціального внеску. Ми знизили податковий тиск на економіку, ми знизили податковий тиск на бізнес. Ми дали можливість сьогодні людям отримати ці кошти, які раніше сплачувались через єдиний соціальний внесок, дати їх через збільшення заробітних плат в Україні. Ну, але, як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. І тому, безумовно, підвищення мінімальної заробітної плати дасть в першу чергу додатковий ресурс державного бюджету України. Адже це потужний удар по тіньовій економіці, це потужна підтримка легального бізнесу. Адже сьогодні ми маємо вже реакцію на підвищення мінімальної заробітної плати і якраз аплодує і повністю схвалює це рішення саме легальний бізнес. Тому що в легальному бізнесі насправді мінімальна заробітна плата, яку платять офіційно зареєстрованим працівникам, значно більше, ніж 3200 гривень. Бо що таке 3200 гривень в легальному бізнесу? Після сплати податків людина отримує на руки приблизно 2500 гривень. Тобто Це, ну скажімо так, мінімальний розмір, на який людина, в принципі, готова йти працювати. І ми бачимо це по динаміці працевлаштування. Саме тому ми сьогодні створюємо нормальне конкурентне середовище в країні, коли ми вирівнюємо заробітні плати в легальному бізнесі і, ну скажімо так, в сірому бізнесі, де частково платяться кошти в розмірі мінімальної заробітної плати, а все інше платилося готівкою у вигляді чорних зарплат в конвертах.
До бюджетників ми ще повернемося. От якраз про недержавний сектор хочеться детальніше поговорити, тому що і з їхнього боку теж критики вистачає. Зокрема, легальний бізнес ок, але є і ті, хто от за таким принципом виплачував зарплату, і тепер люди, які працюють на таких підприємствах, компаніях, ризикують просто опинитися на вулиці, тому що бюджети цих компаній просто не дозволять їм платити мінімальну зарплату 3200. Що ви відповідаєте таким людям?
Ну, дивіться, з іншого боку, подивіться на ситуацію так. Є два підприємства, однакових, які виготовляють, стоять поруч в одному ж місті, виготовляють, умовно кажучи, такий стілець. Да? Одне підприємство платить заробітну плату і сплачує всі податки в білу, да? Інше підприємство, яке виробляє такий же стілець, платить заробітну плату в сіру. І вартість, очевидна, що цього стільця конкурентна здатність підприємства, яке працює в білу, значно менше, ніж підприємство, яке працює в сіру. Бо там стілець коштує, умовно кажучи, 1200 гривень, а на сірому підприємстві 900 гривень. Чого ми добиваємо? Що ми хочемо? Щоб білі і справедливий бізнес, і чесний бізнес у нас закривався або переходив в сірий бізнес, тому що не конкурентно здатні два підприємства білого і сірого ринку. Тому ми зацікавлені в тому, щоб всіх поставити в рівні умови. Да, в тому числі через такий механізм, як збільшення мінімальної заробітної плати в Україні. Тому що, знов-таки, ми повинні казати про те, що в легальному секторі економіки мінімальна заробітна плата 3200 – це абсолютно нормальний механізм і абсолютно здорово. Тому ми за здорову конкуренцію і, безумовно, за те, щоб всі легалізували свою діяльність. Тим більше, знов-таки повторю, ми зробили крок назустріч бізнесу, серйозний крок, зменшивши податкове навантаження на фонд оплати праці вдвічі. В два рази ми зменшили ставку єдиного соціального внеску. Тому, шановні бізнесмени, да, треба працювати в білу, тому що це все пов'язано. Далі внесок в пенсійний фонд, так само. Треба...
Чому саме 3200? Чому саме така цифра вважається оптимальною? Чому не 3 і не 3500?
Це безумовно розрахункова цифра. Вона прив'язувалася до можливості, в тому числі і державного бюджету України, адже ми говоримо про те, що є не державний сектор, а є державний сектор, працівники бюджетної сфери, де очевидно, що заробітні плати вчителям, лікарям, працівникам культури, спорту, соціальної сфери також будуть зростати у відповідності до заробітної плати. Тобто є можливості бюджету і є, безумовно, можливості бізнесу. Ми проводили консультації із різними бізнес-асоціаціями, ми проводили консультації з організаціями роботодавця. Тобто це робота, яка тривала 6 місяців. Ми шукали на кращі механізми. Да, безумовно, незадоволення є, але незадоволення є серед тих категорій громадян, які працюють в тіньовому і в сірому секторі економіки. Але і от я от там читаю в соціальній мережі, багато хто пише, от ми будемо платити більше податків. Там,
Угу.
людина, яка працює на єдиному податку. Але треба чітко розуміти, що податки ви платите не Розенку, податки ви платите не уряду, податки ви вкладаєте в своє майбутнє. І сьогодні, сплачуючи податок і внесок, єдиний внесок в Пенсійний фонд України з 1400 гривень, ви претендуєте в майбутньому на пенсію в мінімальному розмірі сьогодні 1130 гривень. Якщо ви будете сплачувати податок або внесок в Пенсійний фонд України зарплати 3200 гривень, ви вже будете претендувати на пенсію в 1800-2000 гривень. Тобто людина, сплачуючи внесок в пенсійний фонд, вкладає в себе, не в пенсійний фонд, не в уряд, не в Міністерство соціальної політики. Він вкладає в своє майбутнє.
Все прекрасно, якби не інфляція.
Тому,
А всі ми розуміємо, що це один з перших ризиків. Якщо підвищуються доходи громадян, то є величезний ризик, що буде інфляція. Знову ж таки, ви говорите про те, що ви переконані, що інфляційних процесів не буде. На чому ґрунтується ваше переконання?
ну дивіться, мова йде про те, не лише про там мою особисту думку. Ви бачили, що рішення приймалося Доволі, знов-таки, прораховувалося довго. Я вважаю, що це рішення – це результат доволі плідної і тісної співпраці в трикутнику президент України, уряд і коаліція Верховної Ради України. Тобто ця стабільність, яка сьогодні є в державі, на політичному рівні відображається в можливість, при тому числі, щоб економіка України запрацювала, і вона вже показує перші ознаки зростання, і щоб саме економіка України дала ресурс для підвищення соціальних стандартів. Безумовно, ніхто не збирається під цей намір підвищення мінімальної заробітної плати друкувати кошти чи включати друкарський станок. Бо друкарський станок – це фантики, які справді розкручують механізм інфляції в країні.
Так само, як і ціни, які, безумовно, зростуть, коли у людей з'являться гроші.
Безумовно. Ні, ціни не зростуть, коли у людей з'являться кошти. Навпаки, кошти у людей, ми ж говоримо про те, що коли вчитель, лікар, працівник соціальної сфери отримає додаткові кошти, він же не виведе їх за межі країни в офшорні зони, правильно? Він прийде ці кошти і вкладе в українську економіку. Тобто українська економіка якраз отримає реальний неінфляційний ресурс, який дасть можливості для ще більшого свого зростання. Тобто ми повинні чітко розуміти, протягом 3 останніх років дуже серйозно впала купівельна спроможність наших громадян. Обмеження купівельної спроможності, падіння купівельної спроможності громадян гальмує економічний розвиток нашої країни, гальмує промисловість України, гальмує сферу послуг, гальмує всі економічні процеси в Україні. Тому підвищення, поступове підвищення купівельної спроможності громадян буде давати кошти економіки, неінфляційні, які безумовно перетворюються знов в додаткові надходження до державного бюджету, додаткові надходження в Пенсійний фонд України, а це дасть можливість нам не зупинятися на 3200 і не лише говорити про збільшення мінімальних заробітних плат, а додатковий ресурс, який, наприклад, отримає Пенсійний фонд України, ми можемо вже говорити про те, що ми будемо опрацьовувати нові соціальні програми для підвищення мінімального розміру пенсії або для осучаснення пенсії, яке не відбувалося, наприклад, 4 останніх роки.
Проект бюджету 2017, він пройшов перше читання у Верховній Раді, попереду друге, і тут з'являється цифра 3200. Це один з базових показників в держбюджеті, і фактично це означає, що в зал буде винесено абсолютно новий документ. Ну, якщо не абсолютно, то кардинально. А яка його доля, на вашу думку, буде, як зал відреагує? Тим більше, що до цього 2 тижні всього-навсього.
Безумовно, і це ще раз підкреслюю, що владою в цілому вибраний дуже вчасний момент заявити цю ініціативу, коли Верховна Рада України прийняла проект державного бюджету в першому читанні. Да? Я взагалі вважаю, що, ну, і я це розумію, що рішення про 3200, воно багатогранне. І не було б, ну скажімо, не було б цього рішення, якщо б не спрацювало цілий ряд факторів. Зокрема, якщо б не було зростання економіки, ясна річ, не було б розмови про 3200. Якщо б нам Міжнародний валютний фонд відмовив би в підтримці нашої програми, очевидно, не було б 3200. Так само, якщо б Верховна Рада України, більшість Верховної Ради України, яка складає в основному блок Петра Порошенка і Народний фронт України, якщо б вони не підтримали бюджет і не був би схвалений він в першому читанні, так само, я переконаний, не було б оголошено про 3200. Тобто, от всі результати нашої спільної роботи в трикутнику президент, парламент, уряд дали можливість нам якраз між першим і другим читанням дати можливість оголосити нові соціальні ініціативи. Справді, у нас є спокійно, зараз є 2 тижні для того, щоб Міністерство фінансів України перерахувало державний бюджет України. Безумовно, будуть дуже серйозні корективи з точки зору, в першу чергу, безумовно, оплати праці бюджетників, але знов-таки кажу, це не емісійні кошти. Ми розраховуємо дуже серйозно на збільшення надходжень від економіки внаслідок підняття мінімальних заробітних плат. Тобто за рахунок детінізації, за рахунок зростання економіки бюджет отримує додатковий ресурс, який ми можемо використати як складову підвищення заробітних плат бюджетникам. І ми виконаємо це рішення. І з 1 січня 2017 року не лише в недержавному секторі буде мінімальна заробітна плата 3200, але і в бюджетній сфері мінімальна заробітна плата або заробітна плата не буде меншою, ніж 3200. Таким чином, держава на себе в першу чергу бере зобов'язання те, що соціальний захист і заробітні плати бюджетників будуть також підвищені.
Що буде із субсидіями? Як ця цифра, вдвічі більша, відіб'ється на системі субсидій в цьому році і в наступних роках?
Дивіться, в цьому році система субсидій вже фактично повністю працює. І людям рахують субсидії в відповідності до їхніх доходів, які вони отримали ще в 2015 році. Тому сьогодні субсидії нараховані. Жодного перерахунку субсидій, жодного зменшення субсидій, жодного негативного чинника для субсидіантів внаслідок підняття мінімальної заробітної плати до 3200 не буде. Все, субсидія призначена. Ніхто ні в кого нічого забирати не буде. І опалювальний сезон 16-17 року пройде по тим нормам, по тим нормативам, по тим субсидіям, які вже призначили. Тому людям не треба хвилюватися. Да, знов панікери почали розповідати про те, що от там буде збільшення заробітної плати, значить у людей будуть забирати субсидії. Це неправда, ніхто ні в кого нічого забирати не буде. Тому поступово будуть підвищуватися протягом 2016 року і кінця 2016 року, бо з 1 грудня у нас є ще підвищення соціальних стандартів на 10%.
Угу.
І протягом всього 2017 року буде підвищуватися мінімальні заробітні плати, мінімальний розмір пенсії. Безумовно, наступний уже опалювальний сезон 17-18 року
Угу. Тобто до жовтня нічого не змінюється в плані субсидій?
будуть. Більше того, я хочу вам сказати, що нинішнє підняття мінімальної заробітної плати, яке відбудеться з 1 січня 2017 року, люди через субсидії отримують лише в 2018-2019 році. Тому що тоді буде братися доходи людини за 2017 рік.
Угу.
Тому система субсидій у нас, її ідеологія полягає в тому, щоб допомогти людям. Не забрати в когось субсидію, не зробити так, щоб людина не могла розрахуватися, а навпаки, система субсидій допомагає людям державною соціальною допомогою, щоб нормально і спокійно пережити опалювальний сезон, нормально і спокійно сприйняти неминучий і об'єктивний фактор необхідності приведення цін на газ, електроенергію до реальних і економічно обґрунтованих цін.
Щодо інших важливих критеріїв бюджетних, а саме прожиткового мінімуму, мінімальної пенсії, то чи бралися за них? Якщо бралися, то коли про це буде оголошено?
Безумовно, бралися, і ми говоримо про те, що з 1 грудня 2016 року вже було прийнято рішення про те, що пенсії будуть збільшуватися. Раніше це було заплановано, що вони збільшаться лише на 5%, але уряд прийняв рішення і Верховна Рада це підтвердила. І з 1 грудня буде підвищення на 10%. І протягом 2017 року буде підвищений мінімальний розмір пенсії ще на 10%. Але я відразу хочу зафіксувати, що це той мінімум, який ми закладаємо в бюджет. Як тільки у уряду з'явиться можливість отримати неінфляційний додатковий ресурс в Пенсійний фонд України, в тому числі від детінізації, в тому числі від збільшення мінімальної заробітної плати до 3200, якщо ми побачимо позитивний ефект в пенсійному фонді, ми відразу приймемо рішення і додатково звернемось до Верховної Ради України щодо більш агресивного збільшення пенсій в 2017 році. Все залежить від ресурсу, все залежить від нас з вами, все залежить від економіки, все залежить із бізнесу, від розуміння того, що врешті-решт ми всі повинні платити податки. Ми самі забезпечуємо належний рівень життя тим категоріям пенсіонерів, яких немає інших доходів, а єдиний доход – їхня пенсія. Ми формуємо їхнє майбутнє. Не уряд друкує гроші, не пенсійний фонд не має можливості друкувати гроші. Пенсійний фонд фінансується з податків, з внесків наших конкретних людей. Тому очевидно, що кожна людина, яка сьогодні думає, чи буде вона сплачувати внески з нової цифри, да, чи не буде, очевидно, повинна подумати в тому числі і про своїх батьків, які отримують невеликі пенсії, в тому числі подумати і про своє пенсійне майбутнє.
Як ви оцінюєте ризики для людей, найманих працівників у сфері недержавній, тобто те, про що ми почали говорити? Якщо не весь бізнес, наприклад, зможе на цих нових умовах працювати, почнуть, відповідно, або звільняти, або якимось чином переводити на неповну ставку, або взагалі не буде офіційного працевлаштування. Це загрожує, ну, значною кількістю безробітних. І як варіант якогось там соціальної нестабільності. Ви прораховуєте такий от розвиток в інформаційному середовищі цих процесів і, відповідно, на них реакції з точки зору пояснень. Тобто, що робити, якщо бізнес не встигне пристосуватися до нових умов?
Дивіться, Дивіться, по-перше, дуже правильно, що ініціатива про збільшення мінімальної заробітної плати прозвучала за 3 місяці до нового, фактично до старту нового року. Да, тому є можливість у бізнесу сьогодні, в тому числі, зрозуміти необхідність такого рішення і підготуватися поступово, плавно до збільшення цієї мінімальної заробітної плати. З іншого боку, розмови про те, що внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати зросте безробіття, це міф, це неправда. Це знов чергові маніпуляції диванних експертів, які спочатку нас ще місяць тому критикували, що в Україні страшенно низькі мінімальні соціальні стандарти і що уряд має їх підвищити. Як тільки уряд заявив про їх підвищення, от ті ж самі люди почали нас критикувати, що хтось там бізнес цього не витримає. Значить, тому не треба слухати цих от популістів, як прийнято зараз говорити. Подивіться, сьогодні в Державній службі зайнятості ми маємо понад 60 тисяч вакансій по всій Україні. У нас є десятки тисяч вакансій, які сьогодні знаходяться в різниці між 2,5 до 4 тисяч гривень. Сьогодні є вакансії в легальному секторі економіки до 4 тисячі гривень, на які небагато бажаючих чомусь іти. Тому в легальному секторі економіки є ці вакансії. Будь ласка, кому важко буде це перенести такий тягар, є вакансії, які можуть забезпечити вам належний рівень життя.
Угу.
Але те, що є вакансії в службі зайнятості, які сьогодні не закриваються, і вакансії достойні 3-4 тисячі гривень, ще раз підтверджує той факт, що сьогодні мінімальна заробітна плата в бізнесі є набагато вищою, ніж 3200. І тому ніякої кризи, ніякої катастрофи для реального бізнесу перейти на мінімальний соціальний стандарт 3200 не буде. Тому очевидно, що так, ми будемо посилювати свою інформаційну кампанію, ми будемо говорити з бізнесом, ми будемо говорити з суспільством, ми будемо впроваджувати ідеологію необхідності сплати податків як внеску в своє персональне майбутнє. Але і ми розраховуємо також і на соціальну відповідальність бізнесу, на те, що, і ще раз просто повторюся, ми самі формуємо своє майбутнє і майбутнє тих нинішнє тих пенсіонерів, які сьогодні отримують пенсію з Пенсійного фонду України.
Ну, а в найближчому майбутньому, тобто протягом найближчих 2 тижнів, ми, власне, побачимо оновлений проект бюджету в парламенті, де будуть конкретні цифри, ну і реакцію парламентарів так само побачимо, будемо стежити. Дякую вам за роз'яснення.
Дякую вам.
Віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко був нашим гостем у програмі «Погляд». Дякую за увагу. До зустрічі.